Уперед! Е! О! М'яч був просто над головою. Ти паршивий ловець, хлопчику зі звалища. Чому ти дозволяєш Бачу так розмовляти? Думаєш, Бронко Ковальський терпів таке від своїх товаришів? Хіба схоже, що в мене зріст два метри, бо так ти й кинув м'яча. Що? Це було не... Мгм, мгм. Може, було трохи високо. До наступного разу. Ех, дякую, я у тебе в боргу. Ні, просто допоможи комусь. Що це означає? Вона сказала, щоб я допоміг комусь іншому. Може, тебе хтось ображає?
Жартуєш? Мене ніхто не ображає. А як образить, я ображу у відповідь. Ра! Бачиш? Я дуже сильний.
Щось наближається.
Фіксит, схоже, це рятувальна капсула.
Визначаю форму життя.
Можливо, це десептикон.
А може, якийсь бот заблукав?
Хочу когось побити, будь ласка, хай це буде ворог.
Хоч би хто. Увага, Денні, Раселе, не виходьте.
Ти?
Ти?
Бамблбі. Сайдсвайп Стронгарм. Фіксит Грімлок. Трансформери. Роботи під прикриттям.
Джетсторм? Ха, Фіксит, хибна тривога. Вимкни сигналізацію.
Тільки не садові гноми.
Перепрошую за своє несподіване прибуття.
Це круто? А де Дріфт?
Я був змушений залишити майстра.
Він тебе вигнав?
Мої вчинки. Я мусив піти. Сумніваюся, що ти зробив щось погане. Нащо ти прилетів? Сподівався, що ви візьмете мене в учні, командире Рассел.
Друзі повстанці, не бійтеся, я звільню вас і ми втечемо на волю разом, перш ніж повернуться наші тюремники. Ти знаєш, де знайти загублене місто Дорадус? Духи вибрали мене охоронцем їхніх скарбів. Дорадус? Це ж просто міф. Ось до чого призводить мовчання. <laughs> Вражаюче, він поб'є будь-якого автобота, якщо хтось знову спробує мене полонити. Ти приєднаєшся до своїх друзів, якщо не скажеш мені, де Дорадус і джерело енергону. Я знаю шлях в Дорадус. Чому я мушу тобі вірити? Духи, вони сказали мені, що Дорадус дуже далеко звідси.
Він вважає, що ти будеш кращим учителем, ніж Дріфт. Принаймні добрішим.
Тирани, ходімо зі мною. Ти зможеш себе захистити. Ми зможемо захистити один одного. Я приведу тебе в Дорадус. Ех, спершу хибна тривога, тепер датчики стазисних капсул пошкоджені.
Я шукаю Джетсторма.
О, Дріфт, що ти тут? А чого б тут був Джетсторм?
Сліпстрім, обшукай територію. Майстре, я знайшов його.
Дріфт, я не чекав тебе так скоро.
Ти присягав мені служити. Як ти посмів?
Ви прилетіли на землю, щоб знову на нього кричати?
О, <laughs> синку, не заважаймо. Нехай суперсильні роботи-чужинці самі в усьому розберуться.
Датчики стазисних капсул у нормі. Бракує двох в'язнів. Квілфайра і Спрінглоуда. Схоже, вони втекли разом. Їхній курс поруч із військовою базою людей.
Час в'язням показати, що не можна тікати. Ах, ах, не римувати, не римувати.
Мій корабель неподалік. Ми відлітаємо. Негайно.
М.
А? Дріфт, допоможи моїй команді повернути втікачів. Твоя допомога – честь для нас.
Добре. Джетсторм, до мене.
Командире Расел.
Кажу тобі, я не ко... Роби, як буде краще.
Думаю, треба битися. Цього мене навчав майстер Дріфт.
Чому я не бачу жодних слідів Дорадуса? Дорадус ще дуже-дуже далеко звідси. Е, відведи мене в Дорадус. А, духи! Що ви кажете? Треба збити з пантелику переслідувачів, інакше вони наздоженуть нас і розграбують Дорадус. Розграбують Дорадус? Негідні ніколи цього не зроблять. Кара очікує кожного, хто не пустить мене в Дорадус силою чи брехнею. Так, брехня – погана річ. Дорадус просто отам от. Це ніякий не Дорадус. Це допоможе нам дістатись Дорадуса. Ця машина відвезе нас у священне місто? Повинна, адже нас сюди привели духи. А ще вона забезпечить додатковий захист від автоботів і стане нашим надійним супутником в небезпечній мандрівці. Просто чудово. Хм. Ця машина справді вартісна. Дорадус, ми йдемо до тебе.
Фіксит, онови статус.
Сигнал Квілфайра і Спрінглоуда віддаляється від бази.
Ще я перехопив повідомлення військових про вкрадений танк.
Сумно, що Джетсторм повернувся до Дріфта. Дріфт знову його ображатиме.
Раселе, Джетсторм лише приєднався до місії. Це був його вибір. Ніхто його не змушував.
Можливо, ми просто не знаємо всього.
Ей, мабуть, ці солдати переслідують украдений танк.
Час операції «Віддай честь». Лейтенанте, я майор Тадеус Кью Флібер.
А я старший офіцер генерал Макпланк.
Новобранець, такий жартівник. Повертайтеся на базу. Ми продовжимо переслідування.
База, прийом. Що вам відомо про майора Флібера?
О, а генерал Макпланк з ним, вони найкращі з найкращих.
Перекажіть мої вітання і е, підтверджую. Загін майора Флібера було відправлено, щоб повернути ноти, ноти, ноти вкрадений танк.
Майоре, вони ваші.
Чудово!
Денні, хороша робота. Фіксит, де зараз втікачі?
Вони на звивистій дорозі за дванадцять кілометрів від вас.
Найкоротша відстань між двома пунктами – пряма лінія.
Згоден. Ми скоротимо шлях пішки через ліс і випередимо десептиконів.
Прикривайте мене. Джетсторм, твої дії руйнують нашу роботу, спокутуй провину.
А може, ваш упертий майстер нарешті вибачиться за те, що вважає вас сміттям?
Я не можу виправити свою помилку.
Навіть я не розумію, про яку помилку ти говориш.
Це такий сором. Я відполірував меч майстра за годинниковою стрілкою, а не проти неї.
І за це Дріфт тебе вигнав?
Звісно, це серйозна провина, але ніхто не заслуговує.
Все, з мене годі. Час поставити Дріфта на місце.
Ні, будь ласка.
Погані боти прямують до нас, просто за розкладом.
Поїздка скінчилася, десептикони.
Ці злодії хочуть завадити мені знайти Дорадус. Вони заплатять за свою тиранію.
Бережіться! А! А!
Схоже, вам потрібна допомога.
Ой.
О!
Переконайся, що Сайдсвайп у порядку, а я допоможу іншим.
Це має задовольнити духів. А от їх ні. Ні. Ніхто не стане в нас на шляху до Дорадуса.
Майстре Дріфт!
Тихо, слухайте мій план. Ви зупините цю страшну машину, а я візьму на себе вогонь.
Але, майстре!
Роби, як наказано. Вийдіть і бийтеся чесно! Майстре!
Дріфт живий?
Майстер одужає.
Відверніть увагу десептиконів!
Дорадус. Відвези мене в Дорадус. Витягнемо їх з цієї бляшанки. Духи кажуть, треба знищити цих тиранів, інакше вони будуть переслідувати нас до Дорадуса. Щось я не впевнений, що ти чуєш духів. Але пропозиція твоя їм до вподоби.
О, ні! Уперед!
Що? Що я прогавив? Мої учні провалили просту місію і розчарували мене, особливо ти, Джетсторм, не кажучи про те, що ти просто втік.
Годі вже! Не можна лаяти своїх мініконів щоразу, як вони роблять маленьку помилку. Цим ти нічого не досягнеш.
А? Е, слухай, синку, не варто кричати на інопланетних істот, у яких є дуже потужна зброя.
То й що, що Джетсторм не так відполірував твій меч? Він зробив це.
Мій меч?
Майстре, я знаю, ви зараз спантеличені, але у мене є план.
Я не бажаю слухати план від...
<laughs>
Швидко кажи.
Приготуйте зброю. Дріфт, не заважай. Моя команда.
Я чув твій план. Моя команда шукає доступ до танку, щоб знешкодити операторів.
Двопроменева атака. Чудово! Автоботи, відвертайте увагу десептиконів, щоб Дріфт та його учні знешкодили їх.
Малі шкідники. О, негідні. Хоч малі, хоч великі, мені ніхто не завадить. Дурень, ти вдарив лідера революції. Духи вимагають покарати тебе. Духи ніколи мені не нашкодять. Негідний зрадник.
Учні, тікайте звідти!
Не штовхай мене. У нього кислотна шкіра. О!
Ловлю, ловлю.
Ай.
Ні.
Джетсторм!
Ні.
Дуже вам дякую, майстре.
Майстре, пробачте, що вам довелося мене ловити. Я негайно відлечу і ніколи.
Ти втік, бо неправильно відполірував мій меч?
Я знав, що ви розсердитеся. Щоб уникнути наслідків своїх дій, я пішов.
Учні, ніколи не робіть припущень. Помилки – частина навчання. Ти пішов без пояснень. Ось що мене розсердило.
Майстре, я прошу пробачення.
Твої пробачення
<coughs>
прийняті. А ваші дії під час місії були зразковими. Спілкування – ключ до хороших взаємин учня і майстра. Нам обом треба попрацювати над цим. Якщо ти все-таки вирішиш залишитися.
Дріфт, я теж хочу дещо сказати. Пробач мені.
Твої слова були слушними, але поведінка вкрай нешаноблива.
Дякую, Дріфт. Дякую всім вам. Шкода, що ви відлітаєте.
Ми не відлітаємо.
А?
Мої учні повинні стати вправними, як і їхній майстер. Я теж прагну розвитку. Ми залишаємося тут, щоб дечого навчитися, командної роботи і спілкування, і будемо допомагати вам у разі потреби.
Супер!
Е, чудово. Вітаю в команді. Це ага, честь для нас.